Зіпелор при болю в горлі.
У нас уже є чотири суперфіналіста, яких ми побачимо у прямому ефірі. І минулого разу ми зупинились, Іване, на тобі. Ми вітаємо тебе, Іван Клименко, в якого залишилася одна учасниця.
Дякую. Дякую. Так, насправді це зараз буде знову дуже непросто. І я пам'ятаю, що якщо на сліпих прослуховуваннях я найдовше набирав команду, то тепер я найшвидше її втрачаю. І в мене лишився один учасник – Вероніка Коваленко. В дитячому «Голосі країни» вона була вже суперзіркою. Вона повернулася, щоб показати себе нову. В свої дев'ятнадцять років вона є блогером, у, у неї близько сімсот тисяч аудиторії, навіть більше.
Вау!
По-друге, вона робить хіти для інших артистів, тобто вона сонграйтер. Це настільки сильна людина, від неї просто шалена енергія. Я не можу її втратити, мені дуже потрібно, щоб вона пройшла в фінал.
Це жесть. <laughs> І я такі несподіванці, в такі інтриги, з ким мене поставлять. Я за це переживаю дуже сильно.
Вероніка йде далі.
У мене завжди не було оцього поштовху людини, яка б мене повірила, і цей шанс я не прогавлю. І я ні на один відсоток не підведу ні тренера, ні команду «Голос України». Я з тринадцяти років розвиваю себе як артиста. Я ходила до всіх можливих педагогів, ораторське мистецтво, танці, шила костюми, працювала з музикантами, записувала мінуса. Ну, у мене ніколи не було такого: вау, ти така класна, я буду тебе продюсувати, бо вау, ти така класна, давай зробимо тобі пісню. Мені відмовляли через те, що я недостатньо популярна. Те, що Ваня дав мені цей шанс, це дає мені відповідальність перед ним. Я остання. Мені треба, щоб команда Вані Клименка, команда Клименківських жила і надалі на цьому проєкті. Я буду виконувати трек «Коли» «Біля серця». Я дуже хвилююся. Ця пісня взагалі антипод того, що я показувала на «Голосі країни». Вона покаже мене зовсім з іншої сторони, з дуже ніжної, тендітної. Це буде виклик для мене заспівати цей трек. І мені цікаво, як глядачі і як тренери віднесуться до цього. І я навіть ні з ким не спілкувалася тільки що за лаштунками, через те, що я переживаю, я настрою себе на цей трек.
Зустрічайте авторка пісень і блогерка з Києва Вероніка Коваленко.
Зараз моя ціль – це саме фінал. От я дуже, я дуже хочу, я максимально всі зусилля буду до цього скликати. Коротше, дуже хочу до фіналу.
Давай, вірю в тебе, вірю в тебе.
Хотілося б почути, хто буде той тренер, кому ти кидаєш виклик у крос-батлі.
Останню годину про це лише думаю і не можу вирішити. І я вирішив, що я е, хочу зробити так, щоб доля обрала тренера, проти котрого буде виступати моя учасниця.
О, ні,
Що, хороший варіант, нехай буде так. Іване, увага.
Що значить доля? А, Мене?
Надя.
Так?
Пронесло. Окей. Уа!
Вибачте, а, а не зараз потрібно цілуватись?
Надія, кого зі своєї команди ти поставиш в супротивники Вероніці?
Ну давай.
Зараз на цю сцену я хочу викликати найсильніший голос моєї команди.
Вау.
Ого.
Я хочу викликати людину, до якої повернулися всі чотири тренери. І вона унікальна, енергійна, голосиста і дуже щира. Зустрічайте, Майрамік Аваян.
Вау.
Моє життя дуже сильно змінилось, коли я поїхала до Німеччини. Воно зупинилось просто на, на деякий час. Я навіть не співала, що для мене було дуже важливо. Співати, це було для мене сенсом життя. І зараз я оживаю, коли я працюю з українськими людьми в українському шоу, попадаю в такий рай ненадовго. <laughs> І це мені дало сили, це надихнуло мене, що я повинна розірвати ще й крос-батли. Вона дуже енергійна, вона дуже професіональний вокаліст, тому дай Боже мені сил. Я буду представляти німецьку пісню. Вона називається «In deinen Armen» – «В твоїх руках». В Німеччині її можна почути всюди, з соцмереж і на радіо її крутять. Тому ем, дуже багато людей слухає і зацікавлюється нею. І я спробую передати всі емоції, які в мене є через цю пісню, щоб навіть ті, хто не розуміють мови, зрозумів, про що співається, з якими емоціями співається і з яким посилом співається. І що саме цікаве, в мене буде такий образ.
Такий образ буде <laughs> дуже незвичний для мене і для глядачів.
Останній раз вирівнювала волосся два роки тому, і сьогодні мені зробили дуже незвичний для мене образ. Це така мавка, дуже не схожа на саму себе Майра Мік.
Для мене важлива оцінка глядачів, тому що глядачі – це сім'я. І як ти достукаєшся до сердець людей, так вони і оберуть.
Боженько, будь ласка, зі мною.
Зустрічайте Майрамік Авоян.
Я повинна показати себе на всі сто, на всі двісті, тому що це для мене, по-перше, я не підведу Надю, а по-друге, я не підведу себе.
Моя дівчинка. Ми в вас віримо, от що я відчуваю. Майра Мік, ти найкраща.
Так.
Зроби все.
Це для тебе.
Вероніка, ти найсильніша, я вірю в тебе. Вероніка буде співати пісню, яку я написав. Тому це для мене дуже важливо.
З Богом.
Розпочинає крос-батл Вероніка Коваленко.
Вітаю вас!
Добрий день.
Нехай ваш голос зазвучить на всю Європу.
А що якби тебе зі мною не звело? А що якби на всі дороги замело? А що якби не взяв мене ти під крило, коли моя душа замерзла, подарував тепло? Що якби на фронті загубив шолом? Після цього повідомлення від тебе не прийшло, але я чую мій телефон, він каже, що ти на зв'язку і ми будем разом. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я, я, я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я, я жива. You in my heart, you in my heart, you in my heart, я жива, я, я. Якби я знов мала й за родинним столом, то побажала всім частіше бачити знов, куди б мене, тебе і всіх нас не занесло. Цінуймо те, що є, а не те, що не було. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я
Жива, я, я, я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця. Я жива, я, я жива, я жива. Я жива, я, я жива.
Ти неймовірна. Ти неймовірна. Ти неймовірна. Молодець. Молодець.